Практика називається тряска. Вона допомагає нервову напругу, яка в тілі наче накопичується, її трохи з себе витряхнути. От буквально. Згадайте, як собака встряхується після води. А, згадайте всі ті рази, коли ви вам щось так там в голову, да, там, впихували, ви так потрясли, потрясли головою. Згадайте ті всі рази, коли ви просто так встряхнули руками і наче легше стало. От оця тряска, вона якби зсередини має підійматися, і дозвольте їй проявитися. Дуже просто берете і колінами вверх-вниз, плечі підкидуєте, вони трошки трясуться. Відпустіть трохи почуття рівноваги, корпус не тримайте рівно-рівно, хай він трошки відхиляється. З рук наче стряхуєте воду, з обличчя, з голови теж. Ногами встряхуєте, да? Відриваєте від поверхні. І в комфортному для себе ритмі. Тобто хтось буде трястися отак. Майже, майже непомітно. Хтось захоче трястися активніше. Наче ви, ви, витряхувати з себе все. А інколи це буде хвилями, тобто така хвиля підіймалась, підійнялася, ви все витряхнули, а потім така спокійна тряска. От пару хвилин цього буде вже досить. Давайте спробуємо разом потрястися в своєму ритмі, на своїй хвилі. Коли відчуєте, що вже якось всередині вже нема цього тіпання, заспокоїлися, зробили вдих глибокий і видих. Відчуйте опору під ногами, відчуйте, як стопи на землі стоять, як на стопи спираються гомілки, на гомілки коліна, на коліна стегна, таз, хребет, ребра, плечі, голова. От відчуйте цю опору, яка передається. І от відчуйте, як помінялося внутрішнє відчуття. Має бути більш якось так спокійніше, хоча практика зайняла буквально декілька хвилин. Все. Дякую за увагу. Здоров'я!